Пиріжки з дуже смачного тіста, яке швидко підходить, хрумке, тонке, і подивіться, яка смакота. двадцять грам дріжджів, додаємо столову ложку цукру, розминаємо, поки вони не стануть рідкими. Додаємо двісті мілілітрів тепленької води, сто мілілітрів кефіру, чайну ложку без гірки солі, меншу половину чайної ложки соди, столову ложку майонезу і грам двадцять вершкового розтопленого масла і п'ятсот п'ятдесят грам борошна. Замішуємо тісто, додали дві столові ложки олії і гарненько домісили. Виходить отаке гладеньке тісто. Поставили на розстойку і формуємо пиріжечки. Тісто розтягли, поділили на порційні шматочки по шістдесят вісім сімдесят грамів. У мене начинка смажена капуста і варене яйце. Капусту смажила з цибулькою, перець, сіль за смаком, цукор, спеції. Зверніть увагу, з тістом дуже приємно працювати. Я стіл не притрушую борошном. Зробили отаким чином пиріжечка. В такому стані щупчиком доверху можна запікати їх в духовці, а перевернувши, смажити на пательні. Дякую за перегляд. Смачного!